Діти, доброго ранку, зимового дня! Хай буде сонячним настрій щодня. Хто знає звуки голосні і приголосні звуки, запрошую того зробити аналіз слова звуковий. Відгадайте загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Так, це зима. Зробимо звуковий аналіз цього слова. Слово зима. Скільки ви бачите тут віконечок? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Значить, в слові зима 4 звуки. Який перший звук у слові зима? Зима. Перший звук з. Це твердий приголосний, позначається фішкою одна рисочка. Другий звук зима. Це звук И. Це голосний звук. Він позначається фішкою кружечок. Третій звук зима. Звук М. Це твердий приголосний. Позначається фішкою одна рисочка. Четвертий звук зима. Звук А. Це голосний звук. Позначається фішкою кружечок. Скільки голосних у слові зима? Вірно, два. А скільки приголосних? Два. А скільки складів у слові зима? Нагадую вам правило. Скільки в слові голосних, стільки і складів. А в нашому слові зима скільки голосних звуків? Два. То складів теж два. Зима. У слові зима два склади. А які ці склади? Давайте виділимо наголошений склад. Вимовимо слово емоційно. Зима.
Який голосний я виділила? Так, звук А. Значить, наголошений у нас буде звук А. Це другий склад. Зима. У слові зима наголошений другий склад. Сподіваюсь, діти, ви зрозуміли, як визначати наголошений склад. Дякую вам, до побачення!